У громадах Вінниччини розпочато фахові виїзні медичні огляди. Постійний стрес, у якому перебувають українці з початку повномасштабного вторгнення, сильно впливає на самопочуття та загострює усі хронічні хвороби. Тож обласна військова адміністрація ініціювала акцію «Час не марнуй, здоров'я пильнуй». Це виїзні фахові медичні огляди по громадах області. Важливо, що невеликий чек-ап свого організму можна зробити одразу ж на місці, виміряти тиск, перевірити рівень цукру в крові, а також імунізуватися. Фахівці додають, вакцинуватися потрібно вчасно, а особливо зараз, коли є багато ризиків, які також пов'язані з викликами воєнного часу.
Маємо в наявності всі вакцини для того, щоб вакцинувати дітей, і також маємо вакцини для дорослих, і вакцини від ковід, і вакцини від правця, і вакцини від дифтерії. І вже з початку ранку, як ми працюємо, вже певна кількість людей прийшли і вакцинувалися. Крім того, спільно з охороною здоров'я тут проводиться вимір рівня цукру, проводиться дерматоскопія, проводиться дослідження на ВІЛ, на гепатит, на ковід. От, і можна, так сказати, прийти, обстежитися, впевнитися, що ви здорові, а саме головне – вчасно зробити щеплення, тому що вч-, вчи-, вакцинація – це необхідно.